Початок століття ознаменувався наполеонівськими війнами, коли Німеччина, розділена на численні князівства та королівства, була частиною Священної Римської імперії. Наполеон Бонапарт після поразки австрійських та прусських військ реорганізував німецькі території в Рейнську конфедерацію. Це стало початком процесу політичних змін у Німеччині. Наполеонів період також привів до значних реформ у праві, економіці та освіті. два. Після Наполеона та Віденський конгрес тисяча вісімсот п'ятнадцять. Після падіння Наполеона на Віденському конгресі було прийнято рішення про створення Німецького союзу, який об'єднав тридцять дев'ять німецьких держав. Це стало спробою утримати політичну та економічну децентралізацію в Німеччині, що стало основною перешкодою для створення єдиної держави. три. Промислова революція та соціальні зміни. У середині століття Німеччина пережила промислову революцію. Розвиток залізниць, фабрик та нових технологій зробив Німеччину однією з провідних індустріальних країн Європи. Це також сприяло росту міст та зростанню робітничого класу, що викликало соціальні протести. чотири. Революції тисяча вісімсот сорок вісім — тисяча вісімсот сорок дев'ять років. У тисяча вісімсот сорок вісьмому році по всій Європі спалахнули революції, і Німеччина не стала винятком. Люди вимагали конституційних реформ, політичних свобод та об'єднання країни. Проте революції не принесли успіху і влада залишалася в руках монархів. п'ять. Бісмарк і об'єднання Німеччини тисяча вісімсот шістдесят — тисяча вісімсот сімдесят один. Ключовою постаттю цього періоду став Отто фон Бісмарк, прем'єр-міністр Пруссії, який доклав значних зусиль до об'єднання німецьких земель. Він реалізував політику заліза та крові, яка полягала у використанні війни для досягнення політичних цілей. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Пруссія здобула перемогу в дансько-прусській війні, потім у австро-прусській війні тисяча вісімсот шістдесят шостого року і, зрештою, у франко-прусській війні тисяча вісімсот сімдесят — тисяча вісімсот сімдесят один років. В результаті об'єднання Німеччини було проголошено Німецьку імперію вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят один року, а королем став Вільгельм I, імператор Німеччини. шість. Німеччина як єдина імперія. Після об'єднання Німеччини країна стала однією з провідних європейських держав. Під керівництвом